Своєрідний е, поєдинок між авторами найгучніших апсетів різних сезонів Кубку Буковеля з фріфайту. І хто з них сьогодні вистрілить, мені самому цікаво. Олександр Денисов щойно був на ваших екранах, один з тренерів спортивного клубу «Октагон».
Рефері поєдинку Михайло Росохатий.
В білих шортах Оленчик, в чорних шортах Крюков.
Починає лоу-кіком.
Сергій, як вважаєте, має шанси Оленчик зробити ще одну сенсацію?
Ми зараз побачимо. Чотири раунди по три хвилини, і нам все буде зрозуміло.
Що цікаво, ви говорили про те, що не так часто люди проходять дистанцію чотири раунди. Сьогодні поки що два бої повністю було пройдено.
Дуже потужну серію викидує Вадим. Трошки розгубився навіть Руслан. Продовжує атакувати Вадим, наносить дуже потужні удари. Дивіться, втратив трошки навіть здатність контролювати поєдинок. Ушов в глуху, глухий захист Руслан, однак починає віддавати.
Такий бліцкрік від Оленчика.
Як тільки, як тільки, як тільки дає дистанцію для розмаху Вадим, зразу починає віддавати. Однак дуже гарно почав претендент. Ще раз по корпусу дуже потужно ногою зустрічає.
Не, не перестає він дивувати.
Ще раз туди ж.
Ну, правда, чи занад... не занадто великий темп для першого раунду? Ну, подивимось.
Руслан немає. Ну, я так зрозумів, що обидва спортсмени не збираються розбиратися між собою. Всі чотири раунди дуже потужно пропускає по корпусу один.
Чотири раунди. Ви подивіться.
Навіть капа випадає.
Нокдаун.
Відкриває рахунок.
Рефері відкриває нокдаун.
Відкриває рахунок. Рефері, нагадаю, правилом фріфайта передбачено нокдаун. Дивіться, які позначки на тілі у чинного чемпіона від ударів
Ну, був град ударів.
претендента. Та і в кожний удар дуже-дуже сильно вкладається Вадим. Тут, тут, звісно, від рефері необхідно би втрутитись, тому що ця от пауза, вона дає можливість відхекатися чинному чемпіону, від, відновитися чинному чемпіону. Вадим продовжує, зразу розриває відстань і шукає можливість продовжувати атаку. Опускає руку, запрошує для атаки суперника, щоб розкрити його.
І знову Оленчик іде вперед.
Дуже потужно з рук. Знову ногами продовжує в корпус вицілювати. І тепер уже Руслан дуже потужно прямий в корпус пробиває.
Ну ось.
Знову в корпус рукою б'є Вадим. Продовжує цю серію свою.
Ось знову пройшло два удара, пройшли досягли мети.
Переводить на землю Руслан.
Ну, але в'яже, в'яже руки
Нагадаю, що він і минулорічний пояс свій, і всі свої поєдинки він вигравав саме в боротьбі, так, на землі.
в боротьбі.
Рефері пропонує показати їм якусь техніку, зупиняє, піднімає.
Ну, Оленчик, Оленчик зав'язав руки суперника і не дав жодного шансу провести, розвинути атаку.
Так, нічого не давав.
І
Стоїть, стоїть зал, буквально піднялися всі з своїх місць.
ось пройшов зараз удар від чемпіона.
тридцять секунд до кінця першого раунду. Можливо, що цей раунд так і закінчиться. І спортсмени підуть на відпочинок, так і не з'ясувавши е, відносини в повному своєму, е, ну, в повному, повному обсязі. Ви бачите, у Вадима також величезний синець на, е, на боці від удару.
Не до кінця.
Ви пам'ятаєте, що Руслан дуже сильно пробив боковим ударом. Привітали один одного рукостисканням спортсмени. Ну що ж, неймовірний, неймовірний перший раунд, просто немає слів. Е, початок, так, початок, початок був абсолютно за Вадимом.
Ну, зал, зал підняло на ноги. Буквально своїми діями, хлопці.
І навіть рефері в середині першого раунду відкрив рахунок. І, можливо, оця от тактична була якась хитрість, коли Руслан виплюнув капу від ударів е, Вадима, і це дало йому можливість ще там потримати трошки часу, поки її мили і віддавав йому секундант цю капу. Після цього епізоду Руслан почав віддавати, почав вкладатися в кожний удар і в якомусь момент, з моментів перевів тейкдауном на підлогу в Котикра.
Ну, але видовище було дуже цікаве.
Так.
Було що подивитись ті три хвилини. Будемо сподіватися, що настільки цікавим буде і другий раунд. Звичайно, зараз дуже важливо, що почув.
Секундант чемпіона зараз спонукує його до роботи. Кричить роботи Руслан, поджимає роботи. Вадим бачить поєдинок.
Ну, але Вадим поки що. Ось.
Намагався клінчувати Руслан з ударами. Фронти руками дуже сильно пробиває зараз чемпіон.
Ось.
Клінчує, клінчує претендент і починає віддавати руками і коліньми.
Але ми бачимо, що
В рубку, кидаються в рубку в обмін ударами.
неймовірне продовження другого раунду після такого першого. Ну, просто таки Оленчик заряджений.
Але обидва контролюють поєдинок, обидва бачать зусилля суперника, захищаються.
Так, так, звісно. Ось, вдається Крюкову.
Тейкдаун, дуже хороший тейкдаун від Руслана, він займає вигідну позицію зверху. І зараз треба, якщо він хоче перемагати, треба робити щось швидше.
Так, він ще десять секунд має на те, щоб продовжити.
Сідає зверху, рефері показує, спонукує до активної роботи, попереджає, що час зупинить.
Ну і ось зараз може бути не переливки за Оленчика, але протискається він до свого суперника
Блокує всі спроби суперника наносити удари. Рефері ще раз апелює до спортсменів і попереджає, що він підніме, піднімає їх.
і піднімає їх.
Нічого не міг зробити Руслан, хоча він зайняв, ну тут, що найперше, він отримав психологічну перевагу перед Вадимом і, можливо, що той віддав більше сил, коли опирався йому в боротьбі.
Не зумів чемпіон розвинути цю атаку. Так, захищати завжди дуже важко.
Але він виглядає свіжіше, все одно, бачите, Вадим знову займає центр майданчика і дуже потужно починає бити.
Ось проходить удар!
З правої щойно в голову влучає.
Ось, навіть за межі майданчика. Знову нокдаун.
Відкривається рахунок. Відкривається рахунок чемпіону.
Ну, десь тут це ну, з одної сторони це нокдаун, але з іншої сторони це лише один удар. І це десять секунд на перепочинок для чемпіона.
Але і Вадиму це шанс відпочити, тому що ви пам'ятаєте той епізод, коли в партері Руслан сидів зверху, дуже потужно в корпус з одного боку, з другого, розбиває, розбиває Вадим.
Так, так.
тридцять секунд до кінця другого раунду.
Ви подивіться на очі Вадима.
Дуже зосереджений, віддає коліно в корпус. У вічі, буквально у вічі падає в ноги Руслан. Кидок. Вириває цей кидок. Але продовжує, але претендент так, але наносить удари Вадим.
Але, тим не менше, удари продовжує носити Вадим. Що цікаво. Ви подивіться.
У когось там розсікання, у когось з них розсікання, бачите, кров.
Розсікання там на тілі, розсікання в чемпіона.
Продовжує бити. Більш свіжіше виглядає Вадим.
Ви подивіться, він навіть лежачи на спині.
Я скажу, що для чемпіона дуже, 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 дуже зараз був завершення другого раунду. Не обіцяю нічого хорошого. Я не знаю, що там зараз в куті у чемпіона повинно відбутися, як повинен секундант з ним попрацювати, щоб надихнути його і змінити хід поєдинка. Тому що друга половина другого раунду цілком залишилася за Вадимом, за претендентом.
Ось подивіться, які, які удари проходять. Тут навіть не скажеш, що Андрій зіскочив з майданчика, його Вадим просто виніс.
Його вибив, вибив просто на, на ударах, на ударах він випав буквально за межі майданчика.
Так, як ураганом виніс, виніс його. Напевно, якби можна було правилами, він би його добивав би за ме... <laughs> до кінця. Ну, але правила є правила, звісно. Ну що ж, третій раунд.
Не поспішають хлопці виходити.
Неймовірних два раунди, неймовірних шість хвилин.
Подивіться, весь
Кожен раунд, кожен елемент цього раунду, кожного раунду вони працювали так, наче тут зараз закінчується поєдинок, наче не буде ще попереду ще двох раундів.
два гладіатора. І що це взагалі?
Третій раунд, лише половина, лише екватор. Відбу...
Я б сказав, навіть, що вони це провели два раунди, немов це останній поєдинок в їхньому житті.
Перетнули. Так.
Ми бачимо, Вадим розуміє, що психологічна перевага на його стороні.
Дуже потужно пропустив, пробиває ногою.
Ну, а
А можливо, це був тактичний хід.
Андрій.
І знову, знову йде вперед.
Ох! Відповідь, правда, пролетіла, але,
Претендент дуже потужно пробиває з рук. З рук.
але не зупиняється.
Тримається з останніх сил, тримається чинний чемпіон на краю майданчика.
А це тільки початок третього раунду.
І знову прохід в ноги, знову він проводить на землю тейкдаун. Однак видно, що сил немає. Дуже повільно закидає ногу на больовий прийом на руку. Підкручується Вадим, контратакує. Сідає зверху чемпіон, але притискається. Бачите, захопив, захопив Вадим, піднімає.
Але не зрозуміло, для кого це, це положення кращим було.
Був шанс зараз. Був шанс для у когось з спортсменів знову.
А, амуніція.
А, е, е, амуніція, так.
Потрібно привести рукавички до ладу.
Дивіться, наскільки запекла боротьба була, що навіть з під скотча, з-під скотча вискочила е, рукавичка, ліпучка на рукавичці. А, це, це бинтування. Це бинтування, я вам скажу, що тут може бути і покарання з боку рефері, тому що це не готовність спортсмена до продовження поєдинку.
Ну так.
Другий раз чинний чемпіон отримує перевагу. Перший раз, пам'ятаєте, капу йому мили, а другий раз зараз йому відновлюють
Да, це є однозначно це на руку чемпіону, тому що в цій ситуації, в якій зараз є спортсмени,
бинтування. Він був на грані, він був на грані від того, щоб... Тому що Вадим, ну і Вадим, Вадим зараз відновлюється і...
ви знаєте, мені здається, що психологічно чемпіон вже десь зломаний.
Е, ну, побачимо, побачимо, він все одно йде вперед, він тоді, він розуміє свою перевагу, він хоче, він е, виходить на тейкдаун, і він намагається перевести на, на землю.
Частково. Так, він поки що тільки... Але знову ж таки, будучи навіть на землі, він практично переваги ніякої не може показати.
Обмінялися лоу-кіками.
Ну і бачимо, знову пішов удар, ще один, ще один.
Потужно, дуже потужно.
Ну і знову. Ну це такий трошки...
Треба знімати. Я не знаю. Ну, це чемпіонський поєдинок, но
А готовність, ніби це чемпіонат району. Для чемпіона не солідно в цій, цій ситуації. Ну ви подивіться, які потужні атаки проходять. Навіть через блоки він наносить дуже потужні удари і просто змітає суперника з майданчика в черговий раз причому.
Знаєте, я думаю, якби тут зняли чемпіона чинного, жодних питань би не було. Тому що те, те що показує зараз Оленчик,
Так, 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 так. Ну, ми не можемо там судити, він е, чемпіон е, демонструє нормальну техніку, він йде вперед, він демонструє чемпіонський характер, він демонструє чемпіонський е, стиль якийсь там певний. Ясно, що зараз Вадим, претендент, він надзвичайно е, зубатий, він йде вперед, він відриває шматок за шматком, він відриває від свого суперника, він надзвичайно заряджений на поєдинок.
ну, поки що, я думаю, ні в кого сказати,
Зараз на ваших екранах Єгора Ломака, який рішенням щойно поступився, він віце-чемпіон, віце-володар поясу чемпіона, і він вболіває зараз за свого одноклубника. Ви чуєте, яка підтримка зараз до Вадима. Дивіться, наскільки він, рефері все-таки відреагував, виносить попередження
ні, ну, якби він не відреагував зараз на такі дії чемпіона, це було б не зовсім, скажімо так, справедливо.
чемпіону.
Це, нагадаю, третій раунд ми зараз з вами спостерігаємо.
Так, це третій раунд чемпіонського бою. Чотири раунд.
І знову, знову Оленчик іде вперед.
Наносить дуже потужні удари. Навіть через блоки втрачає і знову корпус.
Так, я кажу, що настільки потужні удари, що блок не допомагає.
Рішення рефері. Друге попередження. Друге попередження виносить чинному чемпіону. Третє попередження приводить до дискваліфікації.
Це при тому, що досить солідна перевага в бою на стороні претендента. Ну, ми бачимо,
Знову по корпусу настільки потужний удар. Я не знаю, як ще чемпіон тримається. Дивіться на його бока. Дивіться, скільки він отримав цих потужних ударів.
що у нього вже розсічення на боці є. Правда, тече кров з носа і в Оленчика.
Але віддає, дивіться, який характер. Коліно. Вадим пробиває коліно.
Ну!
Фронт, потужний фронт. І не продовжує поєдинок. Не продовжує поєдинок. Посчитав, що зараз буде рахунок тридцять секунд до кінця третього раунду.
Ну!
тридцять секунд.
<laughs> Просто виштовхує Оленчик чемпіона, ну. Ну, ми бачимо, що перепиняє.
Все.
Ну, абсолютно правильне рішення арбітра.
Все.
І Оленчик стає чемпіоном.
Аплодисменти.
Ви подивіться, яка реакція.
Аплодисменти новому, новому чемпіону, новому володарю Кубку Буковеля з фріфайту Вадим Оленчик.
Ви подивіться, яка радість його.
Чудовий, просто неймовірний бій, неймовірна зарядженість на перемогу. В кожному ударі було вкладена ця жага до перемоги.
Причому з першого, з першої секунди бою.
Так, так, так. І він і буквально виштовхав, спортсмен, виштовхав чемпіона.
Ви подивіться.
І скільки сил віддав, віддав Руслан, аплодисменти і чинному чемпіону, тому що це був неймовірний бій.
Пані та панове, перемогу поєдинку за пояс чемпіона Кубка Буковеля здобуває новий чемпіон
Два раунди, шість хвилин без перестанку рубки, постійної рубки.
Як бачимо,
Vadym Olenchyk!
Крюков став першим сьогодні, хто здав свій чемпіонський титул.
Так, поступився.
Місто Київ, спортивний клуб «Октагон».
Маємо свого чемпіона Кубку Буковеля дві тисячі сімнадцятого року у ваговій категорії до
Неймовірний, неймовірний бій.
Друзі, як тішиться Єгор.
сімдесяти кілограмів. Вадим Оленчик, ще раз вітання йому!
Нічуть не менше, ніж за свою перемогу. Ну,
Ну і, друзі, я попрошу знову ж таки вже вкотре за сьогодні ваші оплески обом бійцям.
ну і ось цей пояс поміняв господаря, власника.
Так.
Ви безумовно заслужили на ці овації.
І тепер він відправляється в місто Київ, в спортклуб «Октагон».
Для вручення чемпіонського поясу ми запрошуємо Михайла Росохатого та супервайзера змагань Олега Білія.
Ну і конкретно Вадим Оленчик.
Давайте ще раз ми поаплодуємо за сьогодні. Ну і, звісно, під оплески ще раз попросимо підтримати оплесками Вадим Оленчик! Новий чемпіон Кубку Буковеля сезону дві тисячі сімнадцятого року.
Вітаємо Вадима.
Ну і, пане,
Ну тут жодних питань.
Тільки аплодисменти, тільки аплодисменти він викликає.
мікрофон, мікрофон в руки Вадиму і декілька слів, будь ласка, для твоїх вболівальників, для тих, хто дивиться на тебе з телеекранів, просто.
Ще раз нагадаю, що він був автором найгучніших апсетів. І зараз слово чемпіону, інтерв'ю чемпіона.
Я извиняюсь, конечно, можно водички чуть-чуть подсушила.
<laughs> Так, це просто неймовірний початок флеш-інтерв'ю від чемпіона. <laughs> Ми йому віримо, що він дійсно віддав, напевно, все, що мав.
Хочу поблагодарить организацию турнира. Спасибо вам большое. Хочу поблагодарить всех родных, близких, друзей. Тоха, братан, эта победа тоже твоя. Спасибо клуб «Октагон». Спасибо тренеру Сыпченко Александру Владимировичу за подготовку. Спасибо маме, папе, бабушке, дедушке и жене. Спасибо всем.
І дякуємо величезно Вадиму, дякуємо величезно Руслану. Це був неймовірний чемпіонський бій. Слів немає. Шість хвилин невпинної рубки. І